Армія добра – це ми.
Армія добра – це хвиля добра, яку підхоплює молодь Кременчука.
Армія добра – це щирість.
Армія добра – це колектив, який йде нога у ногу із часом.
Армія добра – це колектив людей зі спільними інтересами.
Армія добра – це підтримка однодумців.
Армія добра – це організація, яка допомагає людям долати життєві труднощі.
Армія добра – це дитяче самоврядування та реальна допомога владі.
Армія добра – це майбутнє України. Нашу молодь потрібно об'єднувати та робити якісь нові проєкти для нашого майбутнього.
Активні, творчі, непосидючі. Їх 20 тисяч. Одне покоління лідерів зміняє інше. Сьогодні під час заключної частини форуму «Моя незламна Україна», присвяченому 20-річчю міського дитячого об'єднання «Армія добра», напутні слова пролунали від випускника.
Я згадав, як на початку війни, 8 років тому, ми промовляли промову біля Гонгу миру і казали, що ми, тоді ще молоді дипломати, хочемо захищати країну лише на дипломатичному рівні без зброї в руках. На жаль, сьогодні багато з тих хлопців і дівчат, з якими ми тоді співпрацювали, боронять нашу країну. Моє таке до вас побажання всім вам, щоб ваше покоління вже не знало ніякої іншої зброї, ніж дипломатія. Ну а ми будемо продовжувати тримати стрій і наближати перемогу.
Під час урочистостей найактивніші лідери були нагороджені грамотами та відзнаками.
Від нашої 20-тисячної армії добра вручити оцю унікальну відзнаку, вона єдина в Україні. І кожного року нею ми нагороджуємо кращих наших випускників. І сьогодні представниця 11-го ліцею отримує цю відзнаку. Привітаємо її!
За 20 років діяльності «Армія добра» реалізувала багато добрих проєктів.
В цьому році протягом жовтня-листопада ми реалізували проєкт «Тепло від армії добра». Кожна школа Кременчука підготувала подарунок українським воїнам.
Від учнівської молоді Кременчуцької громади для бійців з найгарячіших точок Херсонського та Бахмутського напрямків передали корисні подарунки та необхідні речі. За добрі справи дітям подякувала волонтерка Ольга Назарова.
Всі не можуть бути в окопах, всі не можуть стріляти, хтось має підносити патрони. Так от те, що робите ви, ви не просто збираєте допомогу, ви підносите патрони. Без цього перемоги не може бути. Підносить патрони той, хто в'яже маскувальні сітки і теплі шкарпетки. Підносить патрони той, хто готує смаколики, хто малює малюнки, пише листи, хто пропагує Україну і все українське у світі.
Ви підносите патрони і забезпечуєте цим перемогу.
Вітаємо армію добра з 20-річним ювілеєм. Бажаємо успіхів та наснаги на здійснення всіх добрих справ.
Я гордий, що маю можливість бути в команді таких чудових, креативних, патріотичних школярів. Наша команда супер!
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.